Там не було слова «прошу вибачення», але ж <laughs> реально це інтерпретація цього тексту сьогодні, як поширена була в усіх засобах масової інформації, як, як саме лист вибачення, хоча це не було ані листом і не було слова «перепрошу вибачення», але зрештою така була інтерпретація цього тексту. Тобто, ну, куди вже далі я не, не, не якщо дійсно був, був якийсь персональний лист, який просили не оприлюднювати, ну, так я думаю, що ми вже зробили відповідний там реверанс в бік Трампа. Ну, можливо, буде Трамп вимагати ще більш якихось відвертих таких звернень. Подивимось. Ну, тут я дуже якраз сподіваюся на посередницькі функції того самого Стармера і Макрона.
До речі, про відверті звернення. От з'явилася інформація, зокрема, цитують ЗМІ Джей Ді Венса, що в спілкуванні Володимира Зеленського і Трампа не вистачає приватних розмов. Що це означає? Це стиль Трампа такий, він хоче приватності?
Ні, ну так це ж відомий факт, що цей вихід, прес-вихід в, в овальному кабінеті, він відбувається вже після того, як за зачиненими дверима пройшла дискусія і там деталізоване обговорення тих чи інших моментів. Це ж відома практика, або та вже там після цього прес-виходу ще можна уточнити якісь там деталі, і потім там вони ж дійсно мали, все ж було готове до підписання, стояли ручки, там була вечеря навіть, ну чи там обід вже накритий, потім сам Трамп хизувався, що він з'їв якраз ту порцію, яка призначалася Зеленському. Ну, тобто, я не думаю, що в американців була настільки там прорахована ця операція, щоб зірвати все. Це вони якраз відіграли той пас, який дав їм Зеленський, вирішили, що їм вигідно тепер після такої емоційної дискусії, ну, показати Зеленському на двері і таким чином підняти ще ставки в цій грі. Тому що, ну, якщо уважно читати книгу <laughs> Трампа чи дивитися навіть той фільм, який нещодавно вийшов на екрани Apprentice, да, кандидат чи стажор, в якому розписані його методи ведення переговорів, тобто fight, fight, fight. Він навіть після того пострілу, яке було пошкоджено його вухо, він кричав той самий, там, озвучував той самий свій заклик. Тобто завжди нападай, завжди підвищуй спочатку ставки для того, щоб потім зменшувати напругу, але, ну, таким чином тримати своє, своїх, своїх опонентів в постійному такому стресовому стані. Тобто він сам все це розписує в своїй книзі, що тільки, ну, і це навіть, ну, відомий якийсь ем, Прецедент розписаний в багатьох інших там інтерв'ю і творах, як колись він в, в перемовини чи в Атлантик Сіті, коли купував оці там приміщення для своїх казино, що він тричі зривав перемовини і потім на четвертий раз, зрештою, викупив ці ділянки там чи ці там новобудови, які там були, але потім той самий його факт висміювали, що це ж одна, одна була з історій з шести його банкротств, ну і як <laughs> люди дивувалися, що навіть казино, яке зазвичай є машиною по <laughs> зароблянню великих грошей, навіть казино він спромігся довести до банкрутства Трамп. Тут про що ж казати про інші його проекти, які, ну, на жаль, <laughs> якщо вони дійсно передбачали якийсь досконалий менеджмент, то вони, на жаль, були приречені на провали. Це ж, ну, стало теж об'єктом його критики, що все, що до чого він сам доклався, там, ну, починаючи там з своїх авіаліній, своєї там цієї горілки, яку він розкручував, своїх там, що він там виготовляв ще свої там навіть краватки, чи гру настільну, яку він розкручував, начебто за рахунок благодійності. Так от, <laughs> коли проаналізували, що жодного центу, він розкручував це як благодійний проект, але жодного центу на благодійність цього не пішло, але і він теж закінчився <laughs> навіть з врахуванням того, що жодної копійки не було витрачено на благодійність, але і це ж теж провалилося. Тобто шість найвідоміших його проєктів в Сполучених Штатах були провальними. Виключно було непровальним тим, що було розраховано саме на піар і шоу-бізнес, коли він просто продавав свої е, ініціали там чи е, свій бренд для того, щоб їм користувалися інші, або в цьому, знову ж таки, телевізійному проєкті Apprentice, який дійсно був там п'ятнадцять років в, в піку, ну, в топі по популярності серед американських телевізійних програм, але ж ця фраза, яка набула йому такої шаленої популярності, вона ж знову ж таки була зневажлива по відношенню до його візаві, до його опонентів, там «You're fired», коли він принижував своїх цих кандидатів такими різкими ем, словами, що ти звільнений, там, ну, показував їм на двері. Тобто, ну, <laughs> він зрештою і повторив той самий е, славетний прийом, який здобув йому таку популярність Сполучених Штатів.
От у мене питання в, от, у зв'язку з цим. А навіщо тоді обіцяти корисні копалини, про яких ти навіть поняття не маєш? Ну, тобто, чи вивчена взагалі достатньо ця сфера тут в Україні? Ми самі знаємо, чим ми володіємо взагалі.
Ну, той факт, що саме...
І тими можливостями, якими ми володіємо. Можливо, треба трохи було почекати з певними заявами, зрозуміти, що ми можемо запропонувати американцям, чи все це е, нас хтось за горло тримав?
Ну, в тому справа, що той факт, що за тридцять років незалежності України, коли всі е, українські інші корисні копалини були давно вже е, розпілені, да, роз, роз, розкрадені е, тими чи іншими наближеними до е, українських президентів е, олігархами, він зайвий раз доводить, що саме ось ці рідкоземельні матеріали, метали, вони не є настільки привабливими з урахунку, з урахуванням того, що для того, щоб Трамп там отримати нарешті якийсь зиск і прибуток від їхнього видобутку, треба пройти дуже рудний такий і важкий шлях розвідки і обробки. Тобто там, ну, був в мене колись на телеграм-каналі аналіз відомого українського фахівця, який казав, що це дуже ризикована справа і є насправді набагато більш привабливі об'єкти, в які могли б ті самі американські інвестори вкладати свої гроші, тому що, ну, це питома вага цих рідкоземельних матеріалів в інших там породах, які зберігаються на теренах України, вона суттєво менша, ніж там в тій самій Бразилії, Аргентині чи Китаї. Тобто для того, щоб видобути ці, ці метали, треба витратити, ну, може, на порядок більше грошей. А сьогодні насправді відкриваються нові, нові об'єкти в інших країнах, в першу чергу в країнах якраз БРІКС, які можуть бути конкурентноспроможними набагато більше, ніж українські. Тобто йдеться, якщо, якщо вести мову, мову саме про рідкоземельні ці метали, то тут великі сумніви, що хтось дійсно колись на них може заробити, оскільки всі попередні роки ніхто жодної копійки на, на цьому не заробив. Тому це був такий більше піар-хід, який давав можливість Зеленському за, за, якось зацікавити Трамп, Трампа, а Трампу ну, знайти якісь виправдання, е, тому що він продовжує допомагати Україні, ну і навіть намагається отримати зиск від того, що Сполучені Штати вже надали Україні в, в якості грантів, без кредитні якісь були надходження, тому що дійсно ми не маємо права жодним чином критикувати Байдена, навпаки, віддавати належне його шляхетності, оскільки він, <laughs> маючи чотири кримінальні справи від Зеленського проти нього і його єдиного сина Байдена, цього Хантера, він разом з тим надав таку допомогу Україні, про що навіть досі деякі речі ще секретні, ми не все навіть знаємо з того, що Сполучені Штати надавали. Тільки зараз там отримують журналісти відомості про ті самі еф ті пі-дрони, там інші безпілотні засоби, які надавалися по лінії Це Ер У, які не були взагалі, не входили взагалі в той перелік офіційно погоджених американською адміністрацією видів озброєння. Тобто ми недооцінюємо взагалі, ну я ж кажу, таку щирість і щедрість <clears throat> і шляхетність Байдена. А на цьому тлі, відповідно, Трамп виглядає таким, ну, дійсно баригою, який вимагає гроші за те, що було надано, надано, надано безкоштовно. Але, ну, так чи інакше, йому треба було е, отримати для себе якісь карти в руки, щоб показати, що ось дивіться, я економлю ваші гроші і ще й даю можливість вам отримати е, зиск від того, що надавалося безкоштовно. Але ж, на жаль, подібна ситуація сім років була в, з Афганістаном. Теж розпіарений був тоді цей проект корисних копалин з тодішнім президентом Гані, який, знов ж таки, в цьому самому овальному кабінеті підписували тоді угоди. Американцям, американцям розповідали, що це дуже вигідний, теж так, таку саму суму називали, трильйон доларів, <laughs> які зароблять американські компанії. Але, зрештою, потім сам Трамп почав сепаратні переговори за спиною цього самого Гані з талібами і, і зрештою, домовився про те, що почнуть віддавати талібам контроль над тими чи іншими регіонами Афганістану. Ну і, зрештою, зрадили тоді своїх партнерів афганський уряд, а потім <laughs> ще й на це, за це відповідальність знову ж таки переклали на Байдена, тому що Байден став вже
Ну, заручником цієї ситуації фактично став.
жертвою цієї домовленості, які тоді були, навіть якщо я не помиляюсь, в Катарі тоді були заключена тоді угода між Талібаном і сепаратна така угода між Сполученими Штатами і Талібаном, яка практично зрадила цей афганський тодішній уряд. І ми ж пам'ятаємо, як потім вони, ці афганці хапалися за крила літаків, які відлітали з аеропорту Кабулу, а Талібан і інші там угруповання тоді бомбили американські ж, знов ж таки, об'єкти.
Угу. От мені цікаво в, цій, в цьому контексті. Володимир Зеленський дуже часто ще до вторгнення використовував такий термін, як референдум. По будь-якому питанню. Будь-якому питанню він постійно казав, треба провести референдум. Там тимчасово окуповані території, проведемо референдум. Вступ до НАТО, до Євросоюзу, треба провести референдум. Незважаючи на те, що <laughs> це закріплено в Конституції, давайте ще референдум. А тут про корисні копалини, надра наші, ніякого референдуму ніхто не планує.
Ну, в тому ж справа, що там е, він свого часу обіцяв навіть всім українським дітям частку цієї ренти за, <laughs> за ці копалини, які він
Економічний паспорт на десять тисяч доларів кожному, кожній дитині.
розпоряджався, да, з якими там будував ці повітряні замки, да, <clears throat> на піску. А тепер те, що дійсно в Конституції передбачено, що це має бути прерогативою українського народу отримувати зиск від видобутку цих копалин, ну, це дійсно вимагає відповідних законодавчих актів, які будуть погоджені в парламенті, ну і, можливо, навіть вимагатимуть якихось змін до Конституції. Ну, це треба дійсно правникам це все роз, роз, розібрати і проаналізувати. Але, зрештою, ну, ті самі росіяни, вони якраз були набагато більш відкритішими. Ну, нагадаю, що вони і приватизацію землі провели там ще на початку нульових років і залучили великі корпорації. Я сам навіть колись проводив в Ганновері, мені здається, велику там конференцію цього гіганта німецького БАСФ, ну, хімічна, вони не тільки, ми там з дитинства пам'ятаємо ці касети БАСФ, які там були свого часу. Да? А як мені тоді стало зрозуміло, це величезний такий концерт транснаціональний, ну, штаб-квартирою в Німеччині, який в першу чергу працює там на ринку добрив, на ринку кормів. Так от вони пишалися, що саме завдяки проведеній в Росії тоді реформам, реформам і відкритому ринку для іноземних корпорацій, вони здійснили саме в російські ці птахофабрики. Ну, пам'ятаю, що там вражаючі були цифри. Дійсно, вони вклали там десятки мільярдів в будівництво по всій Росії птахофабрик, які <clears throat> ну, забезпечили росіянам тоді зростання їхніх видобутку там, ну, з птахівництва. І, зокрема, сьогодні навіть теж росіяни пропонують американцям яйця свої, да, яйця курині, курячі яйця, враховуючи ту кризу, яка сьогодні там розгортається в Сполучених Штатах, про, про це йшлося. Тобто ми не, не мали таких і близько таких обсягів інвестицій. З того починали свого часу з поляки, з чехами і з угорцями, які дев'яносто п'ять відсотків всіх своїх найбільших державних підприємств надали саме для приватизації цим великим транснаціональним корпораціям, да, які в першу чергу їхня мета – це збільшення ціни акцій <laughs> цих корпорацій на світових ринках, а не те, щоб їхні там власники чи генеральні директори купували собі чергові яхти, як це в нас відбувається з нашими олігархами, які розібрали всі привабливі підприємства ще там наприкінці дев'яностих чи на початку нульових. В мене навіть такий проект був в свій час від веселих яєць, <clears throat> називал, називалася, називалася операція «Прихватизація», де ми розповідали, як ну, всім сестрам по серьгам роздавав тоді Кучма через Чечетова, <clears throat> через інших там очільників цього фонду держмайна, ну, найпривабливіші об'єкти за копійки, там, за двадцяту чи тридцяту частину їхньої власної, їхньої справжньої вартості. Да. Так от, росіяни якраз були набагато більш відкритішими для іноземних корпорацій, тих самих там, ну, грантів видобутку нафти чи газу, такі як там British Petroleum, чи там Shell, чи Chevron, чи ExxonMobil, чи Standard Oil, які якраз у цих місцинах, які зараз дуже страждають через відсутність західних технологій з урахуванням цих санкцій, які накладені, то вздовж узбережжя Північного цього Льодовитого океану всі ці родовища розроблялися з, за допомогою цих згаданих мною компаній. А сьогодні, з урахуванням всіх санкцій, того, що вийшли ці компанії, вони стоять недорозвідані, да, недорозроблені. І це якраз дуже цікавить сьогодні росіян, щоб, якщо не британські чи голландські компанії, то американські компанії повернулися на цей шельф і дали можливість росіянам, знаєш таки, зрештою таки, добудувати їх. Ну, хоча там вони зараз намагаються так спекулювати, кажуть, ну, не хочете, то ми китайцям це віддамо. Ну, то, то, то це одна з таких помилкових сьогодні тез американської адміністрації, що вони намагаються таким чином, налагоджуючи стосунки з Росією, відірвати Росію від Китаю. Але настільки вже сьогодні вкорінений цей китайський бізнес в, ну, зокрема, в азійську частину Російської Федерації, що я не уявляю, як можна буде їх там звідти потіснити. Тим більше, що росіяни самі будують оце зараз, добудовують цю силу Сибіру, там два чи три, тобто вкладають десятки мільярдів доларів тому, для того, щоб за безцінь <laughs> прокачати російську нафту, нема куди їм дівати її за рахуванням там цих санкцій. Та, і що та зараз, знову ж таки, ввели на цей тіньовий флот обмеження суттєві, і тому вони готові вкладати десятки мільярдів доларів в тому, щоб добудувати за свій кошт <laughs> ці нафтопроводи і газопроводи до Китаю, а Китай отримує такий зиск, він сьогодні там за безцінь скуповує <laughs> те, що йому потрібно для, для того, щоб пожвавити свою економіку. Тому розраховувати, що Китай може бути союзником Сполучених Штатів, чи дехто навіть у нас Єрмак заявив, що в Україні <laughs> навпаки, вони сьогодні якраз гріють руки на цьому. Ця кон'юнктура українсько-російської війни, вона для них максимально вигідна, <laughs> оскільки вони не тільки газ та нафту, вони і золото, і деревину. Нагадаю, що вони там збільшують шаленими темпами сьогодні свою присутність на всьому світовому там ринку меблів <laughs> за рахунок того, що вони цілими там тисячами кубометрів, оцих квадратних кілометрів вирубають сибірську тайгу, по прокладених там маршрутах вивозять, і <laughs> сьогодні там Росія займає на цьому ринку там піввідсотка, а китайці вже за рахунок <laughs> практично там <laughs> майже безкоштовної цієї російської деревини ось сьогодні захоплюються нові нові ринки там світових ринків, ринки меблів. Тобто вони виграшної ситуації абсолютно. Єдина країна, яка, ну, має абсолютний зиск з російсько-української війни, та Китай, тому тут треба знаходити якісь інші важелі для того, щоб якимось чином на них вплинути. Але сьогодні американці, як ми бачимо, не знаходять, ну і європейці, відповідно, теж, тому що вони залежні від китайських дешевих товарів. Ну, зараз ось подивимось, до чого призведе ця тарифна війна. Вже сьогодні я якраз <laughs> виклав в себе на телеграм-каналі цей, як ілюстрацію цього відомого, це тези Cherchez la femme французького, да, що шукайте жінку, як свого часу так завзято цілувала Меланія Трамп Трюдо на зустрічі Великої Сімки, да, і як на неї дивиться Трамп з ненавистю. <laughs>
І поплатився.
Та, і що тепер Трюдо поплатився, тепер його принижує Трамп своїми твітами, що він губернатор якогось там п'ятдесят першого штату, а тепер вводять ці драконівські тарифи, які можуть призвести до суттєвих дуже втрат канадської економіки. Там за деякими оцінками там три відсотки В В П Канади можуть постраждати через ці нові тарифи, втратити може дорівнювати трьом відсоткам В В П. Ну, канадійці сьогодні намагаються якось реагувати спочатку більш, більш стримано, але тепер вже Трюдо в вчорашній своїй заяві він досить відверто називає це просто війною, яку розпочинає, розпочинають Сполучені Штати. Ось так, одного поцілунка, <laughs> бачите, вага, яка Меланії Трамп. Не?